Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Кремлі оголосили про початок проведення референдумів на окупованих територіях України. Очевидно, українці на непідконтрольних землях йтимуть на демократичні голосування під дулом автоматів. двадцять третього вересня розпочались так звані референдуми на Херсонщині, Донеччині та інших регіонах. Демократичними ці голосування назвати важко. У мережі з'явилася інформація про те, що у перший день псевдореферендуму в окупованому Маріуполі загарбники направляють в центр міста військову техніку. Вочевидь, це пов'язано з тим, що громадяни України на тимчасово окупованих територіях не хочуть добровільно брати участь у так званих голосуваннях. Також у соцмережах поширюється ролик, на якому видно, як ці колони військової техніки роз'їжджають Маріуполем. В той же час з'явилася інформація, що партизани періодично атакують окупантів на окупованих територіях, знищують підвоз бюлетенів та військову техніку. З'явилася інсайдерська інформація, що так звані дільниці у Мелітополі та Маріуполі закидали коктейлями Молотова, військових наглядачі розстрілюють. В деяких місцях українці виходять на мирний мітинг та псують пропагандистам картинку. Україна бореться. Майбутні результати референдуму – це фарс, адже всі бачать, яка картинка насправді. зе ес ер еф в окупованій частині Луганської області влаштували в день референдуму поквартирний обхід, щоб виявити супротивників фейкового голосування та чоловіків, яких у майбутньому можуть мобілізувати. Про це попередив голова обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, окупаційна адміністрація використовує референдум для проведення мобілізації чоловічого населення. Росіяни, як стверджує Сергій Гайдай, влаштували поквартирний обхід для виявлення противників фейкового голосування та чоловіків, яких у майбутньому можуть призвати до лав зе ес ер еф. Обходять квартири та будинки і дивляться, чи проживають там чоловіки та в який спосіб їх можна мобілізувати. Два в одному, повідомив керівник військової адміністрації. Громадяни, які в бюлетені ставлять позначку «Ні», записують в окремий блокнот. Стартувало голосування на організованих місцях у прибудинкових територіях. Простіше заповнюють якісь папірці на кухнях, у квартирах і дворах. Має це вкрай дивний вигляд. Конфіденційністю й не пахне. Голосують на кухні та в дворі. Продовжив Гайдай і додав, що окупанти заблокували виїзди з непідконтрольних Україні міст, щоби не втрачати голоси. Для проведення незаконного референдуму окупанти залучили місцевих таксистів, від яких вимагали взяти участь у транспортуванні виїзних комісій. Гайдай також нагадав про кримінальну відповідальність для громадян, які сприятимуть зе ес ер еф у проведенні референдуму. Підкреслимо, Росія застосовує насильницькі методи, щоб змусити людей брати участь у псевдореферендумах. Чим загрожує відмова голосувати, в ефірі Радіо ен ве розповів Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Сьогодні зранку виборчі дільниці відкрилися і почали розповсюджувати своїми пропагандистськими ЗМІ інформацію про нібито великі черги людей на виборчих дільницях. Але, як повідомляють люди, абсолютно нікого немає, дільниці абсолютно пусті, розповів депутат. За його словами, місцеві мешканці намагаються підтримувати комунікацію та передавати повідомлення про перебіг подій, поширюють фото порожніх дільниць. Також наразі у Хланя є інформація про те, як окупанти збираються примушувати людей до голосування. Окупанти зараз на цих виборчих дільницях створюють дві групи обходу.
Одна група посилена з військовими Р Ф, і саме вони будуть обходити по списках людей, які ніколи не зверталися до окупантів по так звану допомогу десяти тисяч рублів. Не писали заяву на отримання російського паспорта. Список саме цих людей буде опрацьовувати посилена група, до них будуть приходити, повідомив Хлань. Він також висловив сподівання, що людям вдасться уникнути участі у псевдореферендумі та додав, що у містах уникнути ризиків значно легше, аніж у селах. У селах ситуація складніша, тому що по селах, на превеликий жаль, колаборанти та зрадники діють всюди. Вони мають інформацію, хто знаходиться вдома, і будуть вдиратися до будинків цих людей для того, щоб змусити проголосувати. Хлань наголосив, ми розуміємо, що під дулом автомата це буде вимушено. У разі відмови голосувати навіть будуть затримувати. Можливо, не сьогодні, але точно після двадцять сьомого числа будуть відбуватися затримання. Найкраще, щоб люди наші переховувались, десь перебувати ці чотири дні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.